Сьогодні покажу гердан, який я мріяла відтворити вже декілька місяців, але було зайнято замовленнями. І ось нарешті час прийшов. Маю всього декілька годин перед відправкою, тому що не встигла його зробити, а його вже забрали. Хоча це взагалі не мої відтінки, але повз такого гердану я не змогла пройти повз. Дивіться, який він ніжний. Ось такі ніжно-рожеві півонії. Ще один, ще один такий гердан схожий, але трошки інший зараз в процесі створення. Тож, якщо ви хочете замовити такі, це може бути вже швидко, але, можливо, з трохи іншими низочками, тому що на такі на даний момент матеріалу немає, але якщо хочете саме такі, то це не проблема дозамовити матеріал і е, зробити саме такі низочки, як в цьому гердані. Дівчата, майстрині вже часто, часто відплітають цей гердан. Нарешті і ми змогли вам показати ось таку красу в нашому виконанні. Я вважаю, що це буде одним із популярних герданів, хоча це не традиційні, Хоча це не традиційно популярні кольори, як червоний, чорний, або там якийсь білий орнамент, або зелений сімейні цінності, але схема однозначно заслуговує вашої уваги. Хто з вас носив би такий гердан, напишіть в коментарях пару слів, буду дуже вам вдячна. А прикраси в наявності ви можете передивитися в закріпленому відео. Також в закріпленому відео є інформація про мене та як зробити замовлення. Звертайтесь, будемо раді творити красу для вас. Всім па-па!